Вітаю на каналі Таро Таємниці і наша рубрика «Місячний прогноз» від 30 травня по 5 червня. У нас іде четверта фаза спадаючого місяця, який у нас 30 травня заходить в Риби, 1-го йде в Баран, 3-го йде в Бик і 5 числа переходить в Близнюки. І так проходить четверта стадія. І що буде для нас сприятливим? Для тіла добре нам займатися танцями, гімнастикою, плаванням, йогою, пішими прогулянками. Все, що приносить здоров'я. Для здоров'я корисно дотримуватися дієти та очищати організм. Від токсинів проведіть 30 і 31 травня без споживання хлібобулочних виробів, 3-4 травня без солі червня. Більше споживайте фруктів, зелені, овочі та кисломолочних продуктів. 5 червня проведіть без споживання жирних продуктів та м'яса, а 1, 2, 3, 4 червня не нарощуйте зуби, в ці дні краще видаляти, а не ставити. Корисним буде піст від 18 години 2 червня до 6 ранку 4 червня, який триватиме 36 годин, а замінює трьохдобове голодування. От. Пити теж ніхто не забороняв, напої можна споживати. Для краси довготривалою буде завивка чи випрямлення волосся та все, що пов'язане з видаленням, відрізанням, стрижка, гоління, пілінг шкіри, депіляція, маникюр, педикюр. Корисні ванни, що збуджують, релаксуючі, лікувальні та медитація. Масаж тіла та масаж навколо очей корисний в четверту фазу. 31 травня запишіться на масаж ніг, який принесе вам додаткову енергію на все тіло. 8 молодий місяць, ідеальний день на депіляцію. Для романтичних стосунків 30 і 31 травня та 3 та 4 червня відкриті романтичні енергії. Можете сміливо запрошувати до побачення чи приймати запрошення на побачення, також вдало провести ці дні, відвідуючи кафе чи ресторан, чи кіно. 30-31 травня сприятливі дні для проведення часу з родиною, оскільки в ці дні можемо помиритися і будуть спокійні енергії. Буде вдало провести час з кількома поколіннями. Так.
1-2 червня сприятливий час на знайомства в різних закладах, а також вдалий секс для родин. 5 червня проведіть час з друзями. В бізнесі і на роботі 30 і 31 травня та 1, 2 і 5 червня сприятливі дні для робочих зустрічей та переговорів. 3 і 4 червня сприятливий час для отримання прибутку, гармонійної праці, планування та обробки інформації. Для тих, хто займається домашнім господарством та надає побутові послуги, це сприятлива фаза для хімчисток речей, для покриттів, для прибирання, фарбування приміщень, миття вікон, чистки металевих речей, а також сприятливі дні для виведення плям та прання. Все, що можете робити, прибирати, що жінки, що чоловіки, які роблять такі у нас послуги, надають, четверта фаза повинна вам принести дохід. Так. Так, на землі добре полоти, косити траву, підстригати кущі, збирати трави. Хто працює в нас на землі? Так. Ага. Для тих, хто все планує згідно з енергіями, виписуйте сприятливі та несприятливі дні для підвищення своєї продуктивності як в роботі, в коханні, так і в здоров'ї. Дякую за вподобайку, за зворотній зв'язок та підписку на канал. Вдалої вам четвертої місячної фази. Хай вам щастить!